У Лозовій проходять громадські слухання проєктів генпланів щодо зонування території села Миколаївка та селища Орілька Лозівської громади. В обговоренні беруть участь представники міської влади, проєктанти та мешканці даних населених пунктів.
Були враховані пропозиції громад. Основні моменти – це використання кладовищ, е, основні моменти використання також промислових територій, їх подальше, подальше залучення туди інвесторів, а, забезпечення цих населених пунктів мережами водопостачання, водовідведення і організація а, вивезення твердих побутових відходів і закриття стихійних звалищ.
Архітектори оновлюють містобудівну документацію по основних населених пунктах Лозівської громади. Роботу цю почали до повномасштабної війни, говорить головна архітекторка міста Інна Кошляк.
Це надасть можливість громадянам оформлювати документацію на житлові будинки, для будівництва нових житлових будинків, для отримання містобудівних умов і відведення земельних ділянок для інвесторів, для виробничих сільгосппідприємств, що там знаходяться, бо це зараз на паузі. Будівельні роботи вони там розпочати не можуть.
Після громадських слухань проєкти відправлять на погодження до Харківської обласної військової адміністрації, а потім передадуть на голосування депутатам міськради. Після затвердження містобудівна документація діятиме двадцять років.